Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось таку тему: думки та почуття до вас вашого партнера. Будь ласка, подумайте про себе, про вашого партнера, і ми зараз подивимось, що він до вас а, почуває, як він до вас, а, які у нього думки стосовно вас, а, які почуття ви у нього у нього відіграють саме до вас. Четвірка пентаклів – це про прагнення до контролю вашого партнера, він вас так бачить, та стабільності, а також страх втрати те, що вже є. Ваш партнер може відчувати бажання утримувати вас у своєму житті і контролювати ситуацію, щоб забезпечити стабільність. Можу сказати, що він дуже боїться вас не втримати, тому що ви або є людиною, <clears throat> яка дуже для нього стосовно традиції, духовності і моральних цінностей важливою людиною, або ви не або, а ви є людиною, яка згідно Ієрофанту є стабільною та, можливо, ви у шлюбі з цим чоловіком чи жінкою. По Ієрофанту. Ну, знаєте, хоче тримати все у своїх руках, волю, ініціативу, здатність до дій, і ваш партнер бачить вас як людину, з якою можна здійснити свої бажання і плани, а також використовує свої навички та ресурси. Тобто він вас бачить ось таку людину, яка тримає все в своїх руках і балансує. По трійки мечів можу сказати, що є біль і розочарування, і сум. Ваш партнер може відчувати певний емоційний біль або розчарування, можливо, через минулі події, або через страх втратити вас. А, задоволення, здійснення бажань і емоційна повнота. Ваш партнер відчуває велике задоволення і щастя, коли думає про вас. Це вказано на те, що ви приносите йому або їй багато радощі і задоволення. По п'ятірки кубків можу сказати, що втрата, жаль і сум. Ваш партнер може відчувати жаль з приводу певних подій у ваших стосунках. А, можливо, це було в минулому якісь треті негативні фактори або люди, які були, і тут це карта це вказує, що були якісь розочарування або якісь конфлікти стосовно ваших відносин.
По світу можна сказати, що цей цикл, який був дуже негативний, він завершився і обнулився. І можу сказати, що ваш партнер бачить у вас людину, з якою можна досягати повноти і завершення, і створювати гармонійні стосунки. А також по цій карті я можу сказати, що ви можете приходити циклічно, тобто у ваших стосунках є щось циклічне, яке повторюється. По лицарю жезлів можна сказати, що у нього присутня енергія, пристрасть і рішучі дії. Ваш партнер відчуває до вас інтерес і захоплення, бажаючи розпочати нові етапи у ваших стосунках або дослідити нові можливості разом з вами, тому що зараз він вагається і досліджує. Ну і по пажу жезлів це ентузіазм, нові початки і відкриття. Ваш партнер відчуває до вас інтерес і захоплення, бажаючи розпочати новий етап у ваших стосунках або дослідити нові можливості разом з вами. І по сонцю я можу сказати, що щастя, радість і позитивна енергія. Ваш партнер відчуває до вас глибоку радість і щастя. Він чи вона бачить вас як джерело світла і позитивну, і позитив в своєму житті.